Так, це у нас прилад хімічної розвідки, лот номер дванадцять. Показую стан зі всіх сторін. Лот номер дванадцять. Ось такий. Так. І що всередині в комплекті покажу. Значить, всередині у нас насос великий, подовжений, професійний. І це ще версія якісніша, повністю з металу, в ньому немає пластику. Так як сучасні вже почали робити з пластику, вони неякісні. Цей повністю з металу. От. Дорогий у виробництві, але надійний і якісний, металевий. Ось такий насос. Ось він. Так, далі. Встановлюємо його. Далі. Контейнер пластиковий ось такий для колб і ампул різних. Його рідний. Ось такий контейнер з поліетилену. Далі спеціальна банка для хімічної розвідки, ось така з гумовою прокладкою, такою отвором. Ось. десять колб нових в ідеалі. Зараз покажу. В рідній упаковці. Вони не були на морозі, ніколи не замерзали, не тріскали від цього. Повністю в ідеалі десять колб. На них немає тріщин, немає сколів, немає розбитих ампул і всередині речовина не змінила колір. Тобто вони не використовувались і не були на морозі. Перевірені всі в ідеалі новесенькі. десять штук. Ось. Далі. Далі ось такий патронаж на три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. На чотирнадцять різних колб, піропатронів і все, що завгодно, можна ампули сюди ставити. От стан всередині покажу приладу. Тут. І стан тут. Приладу ось такий. Так, це у нас лот номер дванадцять.